Доброго дня! Сьогодні з нами Мурчик та книжечка про погоду та природу. Мурчик наш на двір побіг, бо сьогодні випав сніг. Котик сніг ловив сачком, лапкою і язичком. З цуциком у сніжки грався, що й на саночках катався. Мурчика лунає сміх. Як люблю я, друзі, сніг! Котик Мурчик залюбки роздивляється хмарки. Няв, він каже, ці хмарини в синім небі, як тварини. Ось тюленчик вайлуватий, олень гарний рогатий, мчить зайчисько довговухе за левицею щодуху. Ну й кумедні, каже кіт, і хмаркам махає вслід. Бачить Мурчик блискавиці, ними небо аж іскриться, а тоді ще й грім, бабах, на кота наводить страх. Ну, стривайте, кіт гукає, я вас зараз налякаю. Барабан схопив наш кіт і застукав грому вслід. Громе, громе, бум-бум-бум, не злякав мене твій шум. Котик Мурчик любить дуже теплий дощик і калюжі. Котик під дощем гуляє і кораблики пускає. Літній дощик лється, лється, Мурчик весело сміється. Лийся, дощику, сильніше, бо з тобою веселіше. Ось уже скінчилась злива, і з'явилось в небі диво. Це веселочка дугою вигнулась над головою. Кіт шепоче: чудеса, над усю красу краса, на веселку чарівницю я не можу надивитися. Грім гримить, чи сонце сяє, чи то дощик поливає, чи вітри, чи снігопади. Мурчик всій погоді радий. Дякую за увагу. Все буде Україна!